Засідання останньої сесії Шепетівської міської ради, яке було скликано у позачерговому порядку, проходило нетрадиційно. Насамперед, звістка про те, що буде виноситися питання про виявлення недовіри виконуючому обов'язки Шепетівського міського голови, секретарю ради Михайлу Полодюку, зібрала чималу кількість як шепетівчан, так і гостей міста, серед яких багато людей було у військовому обмундируванні. Варто зазначити, що міцною була і охорона представників Шепетівського міськрайонного відділення міліції. Окрім того, на сесію Шепетівської міської ради у цей день приїхав депутат Верховної Ради від політичної партії «Свобода» Ігор Сабій. Як оголосив Михайло Полодюк, позачергова сесія була скликана за поданням шістнадцяти депутатів, котрі зазначили у своєму зверненні, що на підставі статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, статті тридцятої Регламенту Шепетівської міської ради вимагається скликати позачергову сесію для вирішення питання про висловлення недовіри та відкликання секретаря Шепетівської міської ради та заступників міського голови. Михайло Полодюк вніс пропозицію розпочати сесію. Лишень шістнадцять депутатів із присутніх тридцяти проголосували «за».
Під цим поданням підписалися шістнадцять депутатів. шістнадцять депутатів, депутат Окунєвич, Підопригора, Черняховський, Можейко, Ковальков, Чікін, Трофімчук, Степич, Головань, Качуровська, Липкань, Котенко, Собчук, Ординська і Киян. Але станом на сьогоднішній день надійшла заява від одного з депутатів, зачитую її. Секретарю Шепетівської міської ради В О міського голови Полодюку Н І, депутата Шепетівської міської ради по мажоритарному округу номер п'ятнадцять Ординської Валентини Миколаївни. Заява. Я, Ординська Валентина Миколаївна, відкликаю свій підпис від подання про внесення питання про відкликання секретаря Шепетівської міської ради. У нас сьогодні на засідання сесії прибуло і зареєструвалося тридцять депутатів. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Розпочати роботу. Хто за те, щоб сесію міської ради розпочати? Прошу голосувати. За те, щоб розпочати.
За, проти, шестеро, троє утрималися.
Ми не можемо відкрити сесію. Я всім дякую. До побачення.
Нам вдалося взяти коментар у виконуючого обов'язки Шепетівського міського голови.
Я видав розпорядження, яким скликав цю сесію, і відповідно до е, сьогодні мало бути таким чином, якби розпочалася робота сесії, то би, коли висунулося моє персональне питання, вони би обрали головуючого на засідання, який би провів цю процедуру таємного голосування. Ну, але оскільки дуже різнобіжність велика вийшла між депутатами, значна, як ви бачили, десь п'ятдесят на п'ятдесят приблизно, ну, шістнадцять проти п'ятнадцяти, чотирнадцяти, так?
Депутатів, які не хотіли, щоб ці питання розглядалися на сесії, вони не проголосували за відкриття сесії. В них претензії щодо роботи першого заступника. Хоча ми от перед початком сесії збиралися і з одною, і з другою, з представниками іншої сторони. Я їх прошу, якщо є якісь спірні питання і конкретні пункти, називають, є порушення, збираємося, приймаємо міри.
Ми звернулися за роз'ясненнями з приводу ситуації, яка склалася, до окремих депутатів, котрі підписалися у поданні.
Ми говоримо про останню сесію, коли е, хотіли показати е, і розказати про ті проблеми, які в місті, наголосити на конкретні е, факти. І особисто ми, і ініціативна е, група депутатів, які е, підписалися під поданням про відсторонення нашого виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради Полодюка Михайла Івановича. Нам не дали цього зробити, тому що нинішня влада не хоче чути про свої помилки і про те, що в нашому місті є не так і робиться не так. Головна претензія, яка і єдина фактично політична претензія до Михайла Івановича: чому не призначені вибори міського голови? По-перше, наші сусіди Полонне, Нетішин, особи, які виконували їх обов'язки, здійснили свій обов'язок. Вони звернулися до Верховної Ради з відповідним поданням. Що ми маємо? двадцять шостого жовтня, крім депутатів до Верховної Ради України, будуть обирати міських голів. Мене особисто, як людину, як члена громади, всю громаду сорокатисячну міста Шепетівки просто відсторонили від виборчого процесу.
Тільки це питання постало на сесію, на депутатів почався здійснюватися шалений тиск. Це був включений адмінресурс, погрози е, залишися без роботи, погрози від керівника Шепетівської самооборони, я не знаю, кого він від чого самообороняє. Дійсно, він погрожує депутатам. Ну, це, це нонсенс. Пряма погроза фізичною розправою. У нас що зараз? Початок дев'яностих? Ми повертаємось до цього. Ну, ми не, не туди десь рухаємося. Прямі погрози фізичної розправи депутатам, як і чоловікам, так і жінкам, що попалять хати. Ну, слухайте, ну так не робиться. Були привезені люди з Хмельницького, з колишнім очільником Хмельницької самооборони Салієм. Були привезені люди з міста Славути. До речі, з міста Славути люди навіть попали на центральну розгортку нашої, останнього випуску нашої газети «День за днем». Керівник Славутської свободи і його там помічник, одного з них прізвище Форсюк.
Тобто приїхали люди з інших, так само були з Нетішина, приїхали люди з інших міст розказувати, кому в Шепетівці бути мером.
Ми запитали Михайла Полудюка про те, чи було подано звернення про призначення виборів очільника Шепетівки.
В межах березня місяця. Те, що не було своєчасно подано цю заяву, в нас є секретаріат, був точніше склад секретаріату на той момент. І я, який приступив до обов'язків, вони мали виконати це вчасно до кінця березня місяця. Не пам'ятаю, яка там кількість днів, але оскільки це не було виконано, і потім виникли оці питання, і в червні місяці вже почалися питання до мене, чому не, не своєчасно відправлений цей лист і так далі. Він був відправлений десь на початку квітня місяця. Я не пам'ятаю, четвертого чи п'ятого числа. От. Тоді почали виясняти, хто в цьому винен. Оргвисновки були зроблені. Спочатку було звільнено секретаря секретаріату, який відповідав безпосередньо за це. От. Ну, а потім подання другий раз ми зробили. Другий раз, коли було вже звернення депутатів повторне, ми подали вже з повідомленням про вручення. Було десь це в кінці червня, на початку липня. Зробили знову подання на Верховну Раду. І в мене була розмова із секретарем комісії по місцевому самоврядуванню Верховної Ради. Вони сказали, що вони документи отримали, питали, яка в нас ситуація з попереднім міським головою, чи подавав він в суд, чи не подавав, де він зараз знаходиться, і що всі документи надійшли. І сказали, все, документи подані на розгляд комісії по місцевому самоврядуванню, висновки чекайте. Можуть, я його спитав, яких виборів нам чекати? Жовтневих, наступних, не наступних. Він сказав, ну в жовтневі ви вже точно не попадаєте, якщо, то може в грудні.
Через депутатів Верховної Ради, скажімо так, через секретаріат Верховної Ради ми з'ясували, що подання просто немає. Відповідь була така, що направлено копію подання до Верховної Ради, але копію документу, що посвідчує відправлення клопотання, надати немає можливості по тій причині, що пакет документів направлявся не рекомендованим, а звичайним поштовим листом.
Пропонуємо увазі шепетівчан переглянути відеокадри, котрі не потребують коментарів, що відбувалися у цей день після засідання сесії.
Я є депутат, я є представник громади. Я звертаюся до депутатів, звертаюся до преси. Мене на службу ніхто не викликав.
Він все вияснив, це все.
Для уточнення даних, для проходження медкомісії мені були надані документи.
Мені, мені сьогодні дали документи. День туди, день сюди.
Я приніс документи, я ні від чого не відмовлявся. Мене чомусь звинувачуєте.
Так ви ж не предос- ви ж предоставили не всі документи. Ні, я нічого не звинувачую.
Воєнкомат наш може призвати і без медкомісії. Ви це прекрасно краще мене знаєте. Знаєте, то для чого ви мені задаєте такі питання?
Ми, падлюки, в Дунаївцях думали, вам пройшло, то тут і прийшло. Ще там з Грегою розберемося, з вами, падлюками, порозбираємося. Ганьба! Ганьба! Ганьба!
У Шепетівській міській раді виникла неординарна загострена ситуація. Продовження двадцять третього жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, згідно розпорядження виконуючого обов'язки міського голови, розміщеного на офіційному сайті Ради про проведення наступної сесії. Якісь компромісні рішення будуть запропоновані виходу із даної ситуації, тому що ситуація, на мій погляд, критична.
Ви розумієте, тут ситуація має дуже багато складових. Не, не все так просто, тому що депутати збирали ці підписи, починаючи з червня місяця. Оця група, ініціативна група, збирала ці підписи з червня місяця. І якщо ви уважно слухали саму заяву звернення, то в самій заяві звернення стоїть питання про висловлення мені недовіри, виконавчому комітету і заступникам. Тобто шістнадцять депутатів підписалися під цим, а проекти рішення, які були на сьогодні винесені, вони стосувалися тільки висловлення недовіри Полодюку. І все. І на цьому все закінчилось.